Доброго часу доби, танкісти і танкістки! Радий вас бачити в себе в гостях. Це вже третє відео із серії огляду танків очима звичайного середньостатистичного гравця. І якщо ви не бачили два попередніх, можете подивитись їх у мене на сторінці. Надіюсь, знайдете там для себе багато чого цікавого. Я вдячний всім, хто подивився минулі відео, поставив вподобайки та залишив коментар. Більшість з них дуже приємні, але є декілька, які мене доволі таки сильно розкритикували. Особисто я не бачу в цьому нічого поганого і адекватно відношусь до конструктивної критики. І я вдячний всім, хто пише такі коментарі, тому що вони в подальшому впливають на якість контенту і його поліпшення. А сьогодні в нас на огляді старенька класика ІС сім, де вже по традиції я розгляну його характеристики, бронювання та модулі. А після геймплею підіб'ю підсумки про даний танчик. Хто їсть, всім смачного, а я як завжди починаю з хвилинки історії. ІС сім, він же об'єкт двісті шістдесят, експериментальний радянський важкий танк, розроблений в сорок п'ятому — сорок сьомому роках. Випуск обмежився шістьма прототипами із незначним числом передсерійних машин, вироблених в сорок дев'ятому році. Найпотужніший танк свого часу і найтяжчий серед радянських танків. На озброєння радянської армії не приймався, але багато з вперше використаних рішень на цьому танку в результаті були успішно використані на серійних машинах. Влітку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Ленінграді почалось проєктування об'єкта двісті шістдесят, що отримав індекс ІС сім. Для його детальної проробки було створено кілька вузькоспеціалізованих груп, керівниками яких назначали досвідчених інженерів, що мали великий досвід в створенні важких танків. Корпус танка мав великі кути нахилу броньованих листів і тригранну лобову частину, як у ІС три, але не так різко виступав вперед. Силової установки для важких танків в той час ще не було, і її довелося розробляти практично заново. Врешті-решт, після тривалих випробувань на перших двох зразках ІС сім встановили двигун Д Т тридцять, створений на базі авіаційного А Ч триста. Нововведенням в танкобудуванні було застосування на ІС сім легких гумових паливних баків, місткість яких в остаточному варіанті танка довели до тисячі трьохсот літрів. Вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році почалися роботи створення поліпшеного варіанта ІС сім. На нього встановили ста тридцятиміліметрову гармату. Вперше для того часу танк отримав систему управління вогнем. З її допомогою стабілізована призма наводилась на ціль незалежно від гармати. Гармата автоматично наводилась до стабілізованої лінії прицілювання, і постріл проводився автоматично. Допоміжне озброєння танка складалося з двох великокаліберних кулеметів ка пе ве і шести ер пе сорок шість калібру сім шістдесят два.
Всі кулемети мали дистанційне керування. Іншим нововведенням стала відсутність у танка ІС сім підтримуючих катків і застосування на гусениці литих траків коробчатого перетину з резинометалічним шарніром. Зрештою, Кіровський завод отримав замовлення на виготовлення першої серії машин у кількості п'ятдесят штук. Проте потім замовлення було анульовано, і жоден танк так і не вийшов за ворота заводу. Хоча ІС сім багато в чому був розвитком важкого танка ІС три, на ньому було застосовано багато найновіших рішень, значно випередивших свій час. Компонування танку класичне, відділення управління об'єднано з бойовим. Екіпаж танку складався з п'яти чоловік, з яких чотири – командир, навідник та двоє заряджаючих, що також здійснювали керування кулеметом, розташовані в башті, в той час як механік-водій розміщувався в передній частині корпусу. ІС сім, звичайно, був найсильнішим та найпотужнішим радянським танком, але він мав дуже багато слабких місць. Ось декілька з них. Слабка броня корми, надслабка здатність переміщення бездоріжжям, слабка захищеність екіпажу та двигуна, сильна помітність. Та все-таки його сильні сторони переважають недоліки. Ось його основні плюси. Велика потужність двигуна, швидке пересування по шосе, висока броньованість лобу та бортів, сильно нахилена броня, потужна гармата. Я надіюсь, ви дізнались щось новенького про старого доброго діда, а тепер переходимо до гри і давайте швиденько пробіжимося по його характеристикам. Скажу відразу, в нашій грі ІС сім і Об'єкт двісті шістдесят реалізовані як дві окремі машини, тому говорити сьогодні ми будемо саме про танчик ІС сім. І погнали, почнемо з його вогняної сили. При середній альфі в чотириста шістдесят Д П М складає дві тисячі п'ятсот вісімдесят три одиниці. Якщо порівнювати його з більш-менш ДПМними однокласниками, тут ІС сім доволі таки непогано відстає, від когось більше, від когось менше, але в цілому цей показник найгірший. Скажу більше того, це показник приблизно танка шістдесят Т П Левандовського. Але не забувайте, що поляк може прописати шістсот тридцять по лицю, тому тут ІС сім явно в програші. З приводу комфорту стрільби. Абсолютно всі совки не мають комфорту стрільби, і у них доволі таки погана точність, м, тому і сім в цьому випадку явно не виключення, у нього найгірший показник точності на рівні і доволі таки довге зведення. Знову ж таки, в порівнянні з шістдесят Т П Левандовським, поляк зводиться майже на пів секунди швидше. Кути нахилу вниз складають мінус шість градусів, тому ні про який комфорт гри на рельєфі говорити однозначно не варто. З приводу руху і мобільності. Е, скажу так, по власним відчуттям, ІС сім доволі таки подвижна і динамічна машина. сорок два кілометри вперед, п'ятнадцять назад, в принципі, цього вистачає і це відчутно. Е, на ньому доволі таки комфортно грати, і з власного досвіду знову ж таки скажу, що закрутити його доволі таки важко.
З приводу бронювання, як завжди, по традиції, ми будемо розглядати все окремо, але відразу скажу, не варто забувати про таку штуку, як читерна совкова броня. ІС сім іноді танкує бортом, танкує кормою, танкує взагалі тими речами, які, якими не має танкувати жоден танк. Але ІС сім це може. В принципі, як і більшість совків. І це в цьому і полягає суть читерної совкової броні. А якщо ще до цього підрубити магію шотного діда, ну тут все взагалі. І сьомий перетворюється в якусь таку кам'яну скелю, яку пробити абсолютно неможливо. Це, звісно, жарти, але, як ми знаємо, іноді в нашій грі таке буває. А зараз погнали швиденько пробіжимося по його основних модулях. Почнемо з двигуна. Двигун в діда знаходиться в задній частині корпуса. Справа і зліва від двигуна знизу знаходяться паливні баки. Також частина паливних баків знаходиться в нижній частині корпуса. Саме цікаве – боєукладочка. Так само, як і в шістдесят Т П Левандовського, це дві полоски вздовж правого і лівого борта. Також частина боєукладки знаходиться в корпусі між другим і третім катком. Тому коли ІС сім їде до вас бортом, вицілюйте оці місця між гуслею, і броні там доволі таки небагато, є велика вірогідність крітанути або й навіть підірвати боєукладку діду. Також частина боєукладки знаходиться в задній частині башти. З приводу екіпажу. Механік-водій знаходиться в передній частині корпуса, тому якщо стріляєте в ен ел де, стріляйте по центру, з доволі таки великою вірогідністю ви крітанете саме його. Зліва в башті знаходиться командир, справа в башті знаходиться навідник. За ними знаходяться два заряджаючих. Не знаю, наскільки це впливає в нашій грі, що є два заряджаючих, але хоч тут Wargaming максимально підійшли до історичності. А тепер погнали більш детально дивитись про його бронювання. Розглянемо деякі доволі таки цікаві аспекти. Найвразливішим місцем в броні Іса сім є його ен ел де. Корпус і башта заброньовані доволі таки непогано. Є дві вразливі зони у основи башти біля гармати, але з власної практики скажу, в бою вицілити туди геть непросто. На голдових снарядах ситуація теж доволі непогана, хоча зони під баштою видно набагато краще. Борти в діда танкують, дай боже, хоча він непогано пробивається над гуслею. А достатньо зарядити голдові снаряди, накинути можна відразу в ВЛД. Лінчі значно простіше стає вицілити зони у основи башти, а коли дід підіймає гармату, щоб вицілити вам лючок, можна закинути відразу під гармату, а танки з гарними кутами наведення можуть на голдових снарядах накидати відразу в ВЛД. Найкраще ІС сьомий відчуває себе у місцях, де можна заховати нижню лобову деталь. Там без голди ну ніяк не обійтись.
Як ви бачите, бронювання в діда доволі таки специфічне. За рахунок великої кількості скосів в бронелистах, снаряди від нього будуть відлітати доволі таки часто. Тепер погнали в бій, подивимося на його геймплей, підіб'ємо підсумки, поговоримо про гілку. Подивимось, що дідусь зможе показати зараз проти супротивників. Мапа Золота Долина. І що ми маємо по сетапу з ворогів з важких танків? Це Т п'ятдесят сім Heavy і В К сімдесят два нуль один. В даній ситуації, скоріш всього, вигідним буде поїхати разом з СТшками до них на фланг.
Перемога, тільки перемога.
Благо, динаміка в діда це дозволяє. До речі, з приводу того, що не сказав в основному огляді. В останній обнові, коли проводили великий ребаланс техніки десятого рівня, ІСу сьомому накинули вольфрамові сердечники. І оця от штука доволі таки сильно оживила діда. Доволі таки сильно, як на мене, оживила діда. Це приємно, це завжди приємно, коли тобі е, щось накидають, що значно сильно підвищує твою вогневу міць. Враховуючи те, наскільки в діда слабкий Д П М, це для нього штука доволі таки корисна. Так, бачатик відразу заряджаємо вольфрамові, критуємо боєукладку і вдається танканути.
Отак, є.
Мансим, Мансим, як бачите, як бачите, дід танкує на ура.
Запаска є, а то гавкнеться. Та, так, непогано.
Дід танкує на ура. Навіть сильно без зведення, з аркадки на діду доволі таки непогано вдається понакидати по ворогам.
Дуже добре.
Захоплюємо точку і розминаємо ТВПшку.
Робили, повторимо.
Там залишається об'єкт двісті шістдесят три, ще один читерний броньований совочок. Ну і зараз спробуємо його, мабуть, роздамажити. Да, він виїжджає до нас бортом. Але, але, але трошки, трошки не вистачає. Окей, поїхали, поїхали розмовляти далі з ТВПшкою.
Влуч.
На ходу ставимо ТВПшку на гуслю. Нас вона, скоріш всього, буде пробивати.
Чоботи вкрали.
Хоча, як бачите, знову ж таки, дід танкує. Дід танкує, вже тисячу триста вдалося натанкувати. І динаміка доволі таки непогана.
О, як ввійшло, так і вийшло.
Вдається піджимати ТВПшечку, і їй втікти вже тут, в принципі, не буде ніяких шансів. Тим паче, хлопець на ТВПшці щось творить якусь незрозумілу штуку.
Нас куштуй.
Так, зараз ми розбираємо ТВПшку і скоріш далі я поїду на В К сімдесят два. Повоюємо з німцем.
Капець осліп, я йому очко пластиліном заліп.
ТВПшку відправляємо в ангар і поїхали роздамажувати ВКшку. Поїхали роздамажувати ВКшку. Зараз він виїжджає, тут можна спокійненько зупинитись, звестись і роздамажити німця.
Бажаю ще? На.
Там ще знаходиться Т п'ятдесят сім Heavy і об'єкт двісті шістдесят три, з яким, скоріш всього, справиться наша команда. Давайте адреналін, видамо ще один снарядик по ВКшечці.
Є.
Вийшов доволі таки цікавий бій, доволі таки цікавий бій, хоч і швидкий. Там, я думаю, що я вже не сти-, не встигну добратись до об'єкта, але бій виявився доволі таки легкий. Як ви бачите, ІС сьомий може доволі таки непогано танкувати і настрілювати, хоч і в нього точність і зведення, як я вже казав, доволі таки, е, просідають по характеристикам, але, як ви знаєте, магія оцієї совкової вертухи, вона працює. Я не знаю, як це, але вона працює. Другу степінь отримав дві тисячі сімсот п'ятдесят три нанесеної шкоди, тисячу шістсот вдалося танканути. Це, звісно, не надзвичайний показник по танкуванню, набагато більше я іноді танкував, але в звичайному рядовому бою це доволі таки непоганий показник. Давайте підіб'ємо підсумки. Коротко про гілку. Е, починаючи з восьмого рівня в танка ІС три, потім в танка ІС вісім уже починається оце от бронювання у вигляді щучого носу. До цього танки в цілому мають яку-не-яку броню, доволі таки подвижні, косі з альфовою гарматою. Всі деструктори дуже косі, але з альфовою гарматою. Е, танки доволі таки подвижні, тому особливої болі на них відчувати не прийдеться. Звісно, бажано вкачувати топові модулі, на них танчики будуть гратися доволі таки приємно. Скажу так, і сьомий один із тих танків, який доволі таки непогано підходить для новачків. Гілка, знову ж таки, доволі проста, танк прощає, прощає, вибачте за мою русофобність, верніше не русофобність, а ви, якщо русофоби, відразу напишіть про це в коментарях. Е, танк пробачає доволі таки багато помилок за рахунок оці, оцієї його читерної броні і може показувати доволі таки непогані результати по нанесенні в ході боях. Реалізація його максимально проста і новачкам, в принципі, його можна качати. Геймплей на ньому доволі таки цікавий. А за рахунок того, що йому накинули вольфрамові сердечники, зараз він грається в рази краще, ніж до цього. Отаким от виявився коротенький огляд на даного старенького діда Совочка. Е, напишіть в коментарях, що так, що не так. Знову ж таки, я працюю над помилками, я намагаюсь щось виправити, я намагаюсь щось покращити, тому жду від вас коментарів і вашого фідбеку. З вами був Добрий Лосик. До побачення, тихого мирного дня, ночі і гарного всім настрою. Удачки!